Скажіть, в якій саме сфері ви працюєте, який ви лікар і чому для себе розглянули пропозицію співпраці з Coral Club?
Мене звати Олена, мені 44 роки. Я за фахом лікар-реабілітолог і фармацевт. Раніше я працювала в мережевій фармацевтичній компанії, але я зараз не працюю, тому що я обрала свою основну діяльність як діяльність і співпрацю з компанією Coral Club. Чому я вибрала? Тому що, по-перше, я отримала шикарний результат по здоров'ю. У мене була гормонозалежна алергія внаслідок екстракорпоральних запліднень. І лікарі мені вже не допомагали, і вони обрали такий мені шлях, а таке направлення, щоб я лікувалася за допомогою гормонів. Але я не змогла це поставити так, щоб мене воно було на постійне і життєве. Тому мене одна лікарка, слава Богу, вона мені посовітувала знайти якісь альтернативні методи, або звикати жити так, як є. І саме чудом прийшла до мене інформація від мого наставника, зараз вона є Наталія Швиріна. Від неї прийшла інформація за концепцію здоров'я, за комплексний підхід. Я їй, будучи медиком, скептиком, бо взагалі я не вірила в БАДи, я раніше думала, що це взагалі не для мене. Я довірилась їй, тому що я була на бездоріжжі і пройшла всю концепцію здоров'я, отримала шикарний результат, я позбавилася своєї алергії. Я 3 роки не користуюся гормонами взагалі. Як приємний бонус я отримала мінус 17 кілограм. Зараз я займаюся цією справою на постійній основі, тому що це дійсно є можливості не тільки по здоров'ю, а і фінансово. У мене є бачення того, що є можливість тут розвиватися як професійно, як ментально, так і фізично. І взагалі довіряйтесь інформації, ту, яку вам доносять, і розглядайте можливості, тому що ви почуєте інформацію саме той час, коли вона вам потрібна.
Супер, Ліна, ви кажете, що ви лікар-реабілітолог, а ваші пацієнти чують вас? Вони
Взагалі я зараз не працюю. Я взагалі вже звільнилася і не працюю ні в лікарні, ні в аптеці. Я іменно Тільки в Коралі.
Тільки в Коралі. Супер, боже, як приємно. Дякую вам.